Ви сьогодні забили, відкрили рахунок у цьому матчі. Які ваші враження від перемоги?
Ну, всіх з перемогою, по-перше. Неважно, хто забив гол перший, другий. Головне, що команда здобула перемогу, дуже важливо перед перервою на збірні матчі. Порадували наших вболівальників, дякуємо також за підтримку. Тому емоції тільки на краще.
Як ви вважаєте, що не вистачило команді, щоб зіграти на нуль?
Ну, ми бачимо, що другу гру поспіль нам забивають гарні м'ячі, голи. Як то кажуть, за такі не ругають. Ну, ми будемо працювати над тим, щоб грати на нуль, але це футбол. Головне, що ми здобули перемогу.
Емоції дуже позитивні, тому що це дуже важлива була перемога і дуже важка. Хочу віддати належне Колосу, тому що вони, ну, я до цього дивився ігри, це найкраща ігра, але, напевно, ми сьогодні були трохи сильніші. Тому всі дуже задоволені та всі дуже раді.
Як ти вважаєш, чого не вистачило, щоб зіграти на нуль?
Знову ж, віддати належне, лівий нападаючий дуже добре пробив дев'ятку, але нам треба посилювати гру в обороні.
Вітаю з перемогою, розкажи свої враження про матч.
Дякую. Ну, гра була важка. Сьогодні робили те, що казав тренер. Щось виходило, щось не виходило, але ми працюємо на тренуваннях. Тому, ну, те, що пропустили сьогодні м'яч, ну, це не потрібно було, ну, взагалі. Але це перемога і це 3 очки, тому з перемогою Олександрії.
Як ти вважаєш, чого не вистачило команді, щоб сьогодні вийти, ну, зіграти на нуль?
Та ось розконцентрація, я гадаю, я вважаю, що була трошечки, але, ну, будемо працювати, то сподіваюся, що в наступних іграх буде 0.